Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо будувати сходинки для зайчика. А для цього нам будуть потрібні ось такі цеглинки. Давайте з вами згадаємо, що є у цеглинок. У цеглинок є сторони. У цеглинок є довга широка сторона, довга вузька сторона і дві коротких вузьких сторони. Ну що, почнемо будувати наші сходинки. Беремо три червоних цеглинки і ставимо одну цеглинку широкою довгою стороною. Ось так. А зверху широкою довгою стороною ставимо ще дві цеглинки. Потім беремо зелені цеглинки і вузькою довгою стороною ставимо до червоної цеглинки. Потім беремо другу зелену цеглинку і широкою довгою стороною ставимо зверху на зелену цеглинку. Потім беремо одну жовту цеглинку і вузькою довгою стороною ставимо до зеленої цеглинки. Подивіться, які гарні сходинки у нас вийшли. Подивіться, як гарно зайчик піднімається по сходинках вгору і спускається вниз. Піднімається вгору і спускається вниз.